Щирі вітання. Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Ворохтянська громада передала чергову партію підтримки військовим. Квадрокоптери та зарядні станції в дорозі до українських військових, а дещо вже працює у них. Загалом упродовж останніх місяців громада спрямувала близько 2,5 мільйона гривень на підтримку Сил оборони України. Це допомога для 5 військових частин, де служать мешканці Ворохтянської громади. До слова, всі закупівлі відбуваються у межах місцевої комплексної програми підтримки військових частин Сил оборони України з бюджету громади. Це не кінець. Наступні закупівлі вже опрацьовуються, зазначив на своїй сторінці у Фейсбук голова Ворохтянської громади Олег Дземюк. Бути частиною спільноти добра та милосердя – велике щастя. Нещодавно на території церкви Воздвиження Чесного Хреста відбувся благодійний ярмарок, організований командою благодійного фонду «Волонтерський штаб 450». Його результат показав потенціал, який мають віруючі та небайдужі громадяни. ТРК «Надвірна» побувала на ярмарку, який відбувся на території прокатедрального собору Благовіщення Пресвятої Діви Марії.
Твої руки я візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.
Після недільної служби на ярмарок. Нещодавно на території прокатедрального собору Благовіщення Пресвятої Діви Марії відбувся благодійний захід. Організований він благодійним фондом «Волонтерський штаб 450» на підтримку 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, де несе службу чоловік надвірнянки Наталії Дремлюги. Захід зібрав чимало присутніх, серед них зустріли майстриню з розпису пряників Тетяну Савчук.
Я не тільки сьогодні купую, я приймаю трошки участь. Ви можете знайти десь там в палатках мої прянички, зефір, безешки. Так, я прийшла сюди потратити трохи грошей, бо якщо їх не тратити на добру справу, то куди їх дівати? Тому тішуся, що завжди в нас є люди, які організовують благодійні заходи, які організовують дозвілля в місті, бо так само це дуже важливо, щоб ми відчували, що ми живі і що ми маємо завдяки кому жити, ми маємо завдяки кому робити добрі справи. Я дякую нашим хлопцям ЗСУ, які нам бережуть нас, просто бережуть і тримають небо для нас.
І завжди нагадую, що нам треба жити з вірою в Бога і в нашу перемогу. І обов'язково донатити, донатити, ще раз донатити.
Директорка благодійного фонду Вікторія Пицюк-Торес поділилася очікуваннями щодо активності жителів громади. За словами волонтерки, Надвірна завжди активна.
Звісно, ми завжди очікуємо дуже велику активність мешканців, коли саме йдеться якраз про ярмарок для Збройних сил України. Бо все-таки ми всі розуміємо, що сьогодні хто долучається працею, а хто саме донатом приходить, послухали службу Божу і придбали щось для ЗСУ, задонатили. Надвірна завжди активна. Чи ми робимо ярмарки на парафії, чи робимо просто в центрі міста, ставимо, завжди всі долучаються. І так само і сьогодні. І в церкві Воздвиження Чесного Хреста, і в соборі. І ми вже думаємо, що наступний ярмарок, де б він не був, все одно всі приходять і долучаються, бо це для наших Збройних сил.
На заході зустріли також Богдану та Раїсу. Перша своєю чергою відзначила присутність цікавих лотів.
Так, ми бачили, що тут є кава, тому ми йдемо шукати каву, зробимо загальний донат, а потім щось собі придбаємо. Також діткам дуже цікаві лоти є. Бачила там і з гільз розфарбовані, і смаколики всякі, і кава, і випічка. І щось зараз виберемо, придбаємо.
Раїса ж розповіла за активну відвідуваність подібних заходів.
Звичайно, заходів багато і ми відвідуємо часто.
Ярмарки всякі, так, звичайно, тому що це і підтримує нашу армію, і такий бойовий дух тримає для людей, і згуртовує.
Захід також був доповнений співами.
Не ховай очей блакитний промінь, заспівай мені останній раз. Пісню ту візьми собі на спомин, пісня буде поміж нас.
Придбати картину та зробити донат вдалося міському голові Зіновію Андрійовичу.
Розкажіть, що ви придбали? Чому саме ця?
По-перше, зразу кинулись в очі, бо робота наших діток, робота прекрасна, з бісеру. Задонатив, крім цієї картини, ще зробив пожертву, задонатив для збору для автомобіля для наших захисників. Такі ярмарки край потрібні, бо кожного разу люди гуртуються, мобілізуються, все роблять для того, щоб підтримати наших захисників. Завдячуючи їм, ми маємо можливість ходити до церкви, до собору і бачити ранній світанок. Тому закликаю всіх жителів громади донатити, сприяти, допомагати, жертвувати для того, щоб хлопці мали чим воювати і саме основне захищали мирне небо наших дітей. Слава Україні!
Подія зібрала людей різного віку та статусу. Наприклад, юний Олексій допомагає своєю творчою діяльністю та зробив донат батьку Кирилу, який зараз боронить країну. У результаті, єднаючись у спільній дії допомозі захисникам, вдалося зібрати 120 170 гривень.
Торгівля зброєю, боєприпасами та вибухівкою. На Прикарпатті поліцейські затримали групу чоловіків, причетних до незаконної оборудки. Правоохоронці встановили причетність двох мешканців Надвірнянського району до зберігання та торгівлі зброєю, боєприпасами і вибухівкою.
Слідчі документували незаконну діяльність ділків більш як півроку. Їх затримано та повідомлено про підозру. Детальніше від речниці Головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області Тетяни Іванюк.
На Прикарпатті поліцейські затримали групу чоловіків, причетних до незаконного обігу вогнепальної зброї та боєприпасів. Правоохоронці встановили причетність двох мешканців Надвірнянського району до зберігання та торгівлі зброєю, боєприпасами та вибухівкою. Слідчі документували незаконну діяльність ділків більш ніж півроку. Їх затримано та повідомлено про підозру. Документували злочинну діяльність слідчі слідчого управління за співпраці з оперативниками управління карного розшуку обласної поліції. Проведеними заходами було встановлено, що 44-річний фігурант причетний до кількох фактів незаконної реалізації заборонених предметів. Чоловік продав клієнтам ручний гранатомет Калашникова РПК-74, близько 100 патронів та 3 гранати. А його 42-річний товариш вдома незаконно зберігав зброю, набої та вибухівку. Окрім того, під час санкціонованих обшуків за місцями проживання правопорушників поліцейські виявили значну кількість заборонених предметів. Серед вилученого – автомат Калашникова, кулемет Калашникова, граната F1 із запалом, два магазини до вогнепальної зброї, 90 патронів та інші речові докази їхньої причетності до протиправної діяльності. Все вилучено направлено на експертні дослідження. На підставі зібраних доказів обох фігурантів слідчі затримали в процесуальному порядку. Їм уже повідомили про підозру у вчиненні злочинів, передбачених за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Наразі до суду скеровано клопотання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів. Відповідно до чинного законодавства їм може загрожувати до 7 років позбавлення волі. Поліцейські встановлюють джерело походження зброї та інших осіб, причетних до її незаконного обігу. Поліція Прикарпаття нагадує громадянам про відповідальність за незаконне зберігання зброї, боєприпасів та вибухових речовин. Якщо вам відома будь-яка інформація щодо незаконного обігу зброї, повідомляйте на спецлінію 102.
Кожен день як виклик. У реабілітаційному відділенні Надвірнянської лікарні медичний персонал змушений підіймати пацієнтів по сходах, адже ліфта немає. Ситуацію ускладнює і нестача місць через незавершений капітальний ремонт. Медики не втрачають надії і чекають на допомогу з держбюджету. Детальніше про це у нашому наступному матеріалі. Щодня медичний персонал реабілітаційного відділення цими сходами підіймає пацієнтів. У закладі немає ліфта, і це є проблемою, зізнаються самі ж пацієнти.
Було б доречно ліфт поставити, тому що хлопцям дуже тяжко возити і носити хворих на другий поверх, ну і відповідно на низ, відповідно на перший поверх. Це щодня там 3, 4, 5 чоловік постійно возиться туди-сюди.
Дуже тяжко.
Найбільша мрія для медиків відділення, каже завідувачка Ольга Васін, це новий підйомник. Людям важко як фізично, так і емоційно.
У нас підняти пацієнтів на другий поверх – це є складність для персоналу, як фізична складність, так і емоційна складність для пацієнтів, бо це зовсім не про безбар'єрність, це зовсім не про доступність пацієнту, це зовсім не про гідність пацієнта. Коли йому, щоб спуститись в магазин чи вийти банально покурити, це проблема. Це потрібно просити когось, щоб двох, трьох людей, щоб його зняли з другого поверху і на перший поверх, і так само підняли. Це є величезна проблема.
Ще одне болюче питання – завершення капітального ремонту другої черги відділення. Зараз реабілітаційний центр має 20 ліжкомісць. У пріоритеті військовослужбовці, для цивільних – черга.
Цих ліжкомісць, звичайно, що не вистачає. Постійно формується черга з пацієнтів. Як би там не було, завжди військовослужбовці є в пріоритеті для реабілітаційної допомоги. А жителі громади складаються в чергу, мають є лист очікування і по-іншому просто бути не може. Ми формуємо його і дзвонимо, коли звільняється місце. І деколи ми не можемо передбачити поступлення військовослужбовців, тому що буває по-різному. І приходиться відкладати все жителів громади на інший день, на інший день. Таке є трохи незадоволення. І для них це дуже важливо почати реабілітаційний процес якомога раніше. Чим більше ми відкладаємо, тим важче буде відновитись повністю.
На сьогодні проблеми відділення відомі як в області, так і у Києві. Напередодні заклад відвідали представники Міністерства у справах ветеранів України. Оглянули умови, поспілкувалися з персоналом і пацієнтами.
Бачимо, наскільки потужно фахівці працюють, надають високу професійну допомогу, але в той же час тільки 20 ліжкомісць. Ми розуміємо, що цю кількість можна розширити за умови, що будуть здійснені ще капітальні ремонти, і ми з представниками Міністерства ветеранів якраз побачили, в чому саме проблематика, адже потрібно фінансування як на капітальний ремонт самих палат для комфортного проживання, так і в той же час потрібно ліфт, який може бути в даному проєкті як зовнішній, так і внутрішній. Тому, звичайно, будемо над цим працювати.
Ми розуміємо, що потрібна все ж таки підтримка від держави. Тому ми з свого боку будемо намагатися як держава всіляко сприяти тому, щоб цей реабілітаційний центр мав право на життя, щоб в ньому все ж таки більше було можливостей, мали би більше змогу наші якраз захисники для того, щоб проходити відповідно і реабілітацію, і навіть проводити той час зі своїми побратимами під час відповідної реабілітації.
За проєктно-кошторисною документацією на встановлення ліфта і завершення капітального ремонту потрібно близько 14 мільйонів гривень.
Я не вважаю, що ті кошти, які треба для відкриття другої черги, є такими значними для області. Єдине, що, мені здається, треба прокомунікувати з головою ще раз обласної військової адміністрації, з головою обласної ради про те, щоб все-таки ці кошти були виділені. Я думаю, що і адміністрація районна, і голови громад, і голова Надвірнянської громади долучаться до того, щоб все-таки знайти співфінансування і завершити другу чергу. Вона надзвичайно важлива.
Медики сподіваються, підтримка не обмежиться словами. І вже незабаром у відділенні стане легше не тільки пацієнтам, а й тим, хто щодня їм допомагає.
Вступна кампанія в умовах війни. Її скоротили для абітурієнтів з тимчасово окупованих територій і внутрішньопереміщених осіб. Для них держава передбачила окрему процедуру. Докладніша інформація щодо безпечного виїзду з тимчасово окупованих територій, умов вступу до закладів вищої освіти далі.
Нормативні документи регулюють, прописують чітко правила для тих вступників, які переселилися з цих територій після 1 січня року вступу, тобто після 1 січня цього року. Такі вступники, якщо не складали національний мультипредметний тест, вони мають право вступати в університети за результатами співбесід. Також в кожному університеті, в тому числі в нашому, функціонує центр Крим, Донбас, Україна, який зустрічає таких абітурієнтів, консультує їх, супроводжує до моменту зарахування. Якщо коротко, якщо вступник з тимчасово окупованої території або внутрішньо переміщена особа не має при собі жодних документів, при кожному університеті, при кожному центрі є так звана школа, яка допомагає цим вступникам отримати документ про завершення повної загальної середньої освіти. Таким вступникам в школі призначаються так звані атестації, підсумкові атестації, і вони складають у школі українську мову, історію, отримають документ, довідка формується відповідна, і ця довідка, якщо вступник може сам, він її бере, з нею звертається в університет, вона слугує документом, який підтверджує здобуття повної загальної середньої освіти, або школа, в якій відбувалася ця атестація, сформовану довідку може передати в університет без участі вступника. Після цього ці вступники звертаються в приймальні комісії, надають необхідний пакет документів. Якщо вони є тут, вони можуть ці документи давати особисто. Якщо їх немає, вони можуть надсилати ці документи офіційними каналами комунікації. Переважно це є або електронна пошта, або можна контактувати з будь-якими соціальними Мережами, менеджерами, контактують з приймальною комісією або з відбірковою комісією факультету, або контактувати з нашим центром Крим Донбас Україна. Ми приймаємо ці документи будь-яким шляхом, розглядаємо, формуємо заяву такої людини. Всі відомості персональні зашифровуються, тому в єдину державну базу з питань вищої освіти відомості про таку дитину поступають в зашифрованому вигляді. І якщо дитина має право вступати без вступних іспитів, ми зараховуємо їй результати, документи переглядаються, наявні документи, які підтверджують або статус внутрішньопереміщеної особи, або статус особи, яка перебуває на тимчасово окупованій території. Для цього у нас працює і в кожному університеті працює юрист і визначають подальший шлях вступника. В більшості випадків такі вступники складають вступні іспити в університеті. Це або складники НМТ, 4 предмети у вигляді співбесіди, або можуть зараховуватися відповідно до поданих документів про статус таких дітей, можуть зараховуватися результати математики української мови, і відбувається їх зарахування. Держава передбачає для таких вступників квотні місця державного замовлення. Ми називаємо це квотою 2. В кожному університеті є кількість місць, відведених на квоту. Для університетів, які не є внутрішньо переміщені або які умовно працюють, так як наш Карпатський університет в тилу, це не менше 10% від загальної кількості місць державного замовлення. Якщо працює і набирає вступників університет, який є переміщеним університетом, у них квотних місць більше, від 10 до 50% може бути місць державного замовлення виділених на квоту. І за результатами конкурсу, за результатами отриманих оцінок, такі вступники вступають на квотні місця. Якщо оцінка отримана за вступні іспити на співбесідах університет не дозволила отримати державне місце, вони беруть участь у конкурсі на загальних підставах, але далі, коли вони навчаються, вступає в силу другий нормативний документ, ми його називаємо постанова 1224 нашого Кабінету міністрів, яка чітко регулює черговість отримання місць державного замовлення уже студентами університету, і відповідно люди з тимчасово окупованих територій або внутрішньо переміщені особи мають право за чергою номер 4. Черга номер 1 – це діти загиблих, черга номер 2 – це учасники бойових дій, черга номер 3 – це діти-учасники бойових дій, і черга номер 4 – це, власне, особи переміщені, мають право на отримання вакантних місць державного замовлення на навчання. Крім того, всі особи, які належать до категорії осіб переміщених з окупованих територій або внутрішньо переміщених осіб, відповідно до поданих документів, які вже мають бути оформлені належним чином, мають право на отримання соціальної стипендії. Ці документи подаються в університет, університет їх розглядає, стипендійна комісія затверджує списки таких уже студентів, перевіряє наявність усіх необхідних документів. Ми подаємо ці списки у відповідні служби, і ці діти отримують соціальні стипендії.
Сила духу та професіоналізм. Спортсмени Прикарпаття своїми перемогами гідно представили Надвірнянську громаду на міжнародних змаганнях. Окрім основних нагород, переможці та їхні тренери отримали подяки від голови Надвірнянської громади. Подробиці від Богдана Морозова.
У сесійній залі Надвірнянської міської ради відбулося нагородження спортсменів Надвірнянщини та заслужених тренерів України. З числа присутніх був і Михайло Свідрак. Він став переможцем відкритого Кубку Європи з дзюдо, змагання якого відбулося в місті Таллін, Естонія.
Враження від цієї нагороди дуже приємні, тому що зумів здобути перемогу на відкритому Кубку Європи. Дуже радий, бо тому що я 2 роки назад на цьому ж кубку також виграв і дуже радий, що повторив цей успіх. Дуже приємно за цей результат, дуже вдячний голові громади, депутатському корпусу за підтримку, за те, що допомагають і фінансово, і морально, і підтримують всьому. Дякую своїй родині, близьким і тренерам обов'язково велика вдячність. Дякую за все.
Спортсмен розповів, як йому вдається справлятись із відповідальністю перед виступом на міжнародних змаганнях.
Вже не перший раз я виступаю, вже звик до цього, що на рівні такому виступати і прославляти нашу державу.
Заслужений тренер України Євгеній Боднарук наголосив на здобутках вихованців.
Наші спортсмени дійсно підійшли в хорошій формі до цих змагань і показали чудову боротьбу, як Сніжана Пліш, як Анастасія Шевченко, так і Михайло Свідрак. Я думаю, що порадували ми своїх глядачів їхньою технікою, їхнім напором. І надіюсь, що все склалося так, а результатом є золоті нагороди.
За значні досягнення на міжнародних змаганнях міський голова Зіновій Андрійович привітав, зокрема, тренерів та спортивну школу.
Непростий час живемо. Але попри те все стараємося знаходити ресурс для того, щоб вас підтримати. Наша громада вже звикла до найвищих висот у дзюдо і самбо. І коли, завдячуючи Євгену Миколайовичу, Андрію Васильовичу, наша Україна представлена такими потужними двома депутатами, почесними, поважними людьми, ми знаємо, що результат буде. Я хочу подякувати від себе, від всього депутатського корпусу за те, що ви робите для спортивної слави нашої країни. Життя – це боротьба. А коли професійна боротьба, дзюдо і самбо, силові види спорту, коли ви на найвищих п'єдесталах пошани, золоті медалі, повірте, що ми з трепетом радіємо, сльози течуть і розуміємо, скільки багато праці, скільки поту для того, щоб ми усвідомлювали, що треба зробити для того, щоб бути найкращими спортсменами у таких видах спорту, як дзюдо і самбо, і в різних вікових категоріях.
Загалом подяки Надвірнянської міської ради за високі спортивні досягнення та гідне представлення України на міжнародній арені отримали спортсмени Михайло Свідрак, Сніжана Пліш, Анастасія Шевченко. Тренери Євгеній Боднарук та Андрій Микитин були нагороджені подяками за високий професіоналізм, особистий вагомий внесок у підготовку спортсменів до міжнародних змагань.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Кажу вам на все добре, бережіть себе та своїх рідних.